Привіт, друзі! Україна випустила закони про заборону тупих анекдотів, які смішні сильніше, ніж треба. Стаття перша. Кожен громадянин, що засміявся більше ніж три рази за одне відео, зобов'язаний сплатити податок на гарний настрій у вигляді одного коментаря. Стаття друга. Глядачі, які дивляться анекдоти мовчки, офіційно визнаються підозрілими та підлягають примусовому перегляду ще трьох роликів. Стаття три. Забороняється закривати відео до кінця. Порушники відправляються на курси, які сміються нормально строком до тридцяти секунд. Стаття чотири. Хто не поставив лайк, автоматично погоджується мити посуд у Верховній Раді до кінця тижня.